МЕГА Експрес на Лігу Європи, коефіцієнт 385,62. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде МЕГА Експрес 12 матчів на Лігу Європи. Звісно, цей експрес я склав на удачу, поставив на нього 1000 гривень. Якщо він зайде, це буде просто чудовий плюс, але загалом я буду орієнтуватись більше на менші експрес-ставки. Ці матчі я розіб'ю на кілька експрес-ставок, і навіть якщо одна з них зайде, то це вже буде плюсова історія. Ну і звісно, кожен з цих матчів я буду брати окремо одинарами. Одинарами на дистанції значно краще працюють ставки, тому що шанси на те, що ти вийдеш в плюс, значно вищі. Також я буду проводити розіграш 5000 гривень на матч Шахтаря та на матч Динамо. Це ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі, як і скріншоти усіх експрес-ставок абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат, де ви зможете зайти подивитися, на що роблю ставки я, на що роблять ставки інші учасники чату. Також зможете зайти і скинути свої ставки та запитати думки у інших учасників нашої групи. Загалом максимум користі в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм за посиланням в описі під цим відео. І обов'язково поставте лайк на удачу. З лайком на удачу ваші шанси на виграш збільшуються в 10 разів, тому лайки на удачу обов'язкові. І переходимо до першого матчу Ліги Європи. І так, друзі, перший матч Брага Цервена Звезда. Тут я взяв обмін голами. Я вважаю, що Брага, попри їх чудовий старт у Лізі Європи, буде пропускати від Червоної Звезди, тому що у Червоної Звезди досить гарні індивідуальні показники, вони багато моментів створюють, і тут вони навіть можуть віддати м'яч для Браги і на контратаках забити. Ну і гол від Браги вдома також він очікується. Наступний матч, який я взяв, це Бран Рейнджерс. Зараз Рейнджерс в жахливій формі, всього одна перемога в 5 крайніх матчах, і команда дуже багато дає пробивати по своїх воротах. Бран мені сподобався в минулому турі. На Бран я часто ставлю в чемпіонаті Норвегії. Вважаю, що тут ставка на 1х і тотал більше 1,5 буде доречною. До речі, такі комбіновані ставки, як 1х і тотал більше 1,5, чи 1х і тотал менше 3,5, та загалом широка лінія і високі коефіцієнти, це все у БК в закріпленому коментарі. Також загляньте, там високі коефіцієнти, бонуси на депозит до 20 тисяч і вивід без відсотків. Це допоможе виграти вам більше на Єврокубках. А також можете зайти і в мій телеграм-канал, там буде вся інформація по цій БК. Тому обов'язково не пропускайте такої чудової можливості. Наступний матч у мене це Феєнорд Панатінаїкос. Я взяв 1х і тотал менше 3,5 на Феєнорд, тому що Панатінаїкос максимально сушить матчі, особливо виїзні. Я вважаю, що тут швидше за все буде невисока результативність в матчі, і Феєнорд вдома все ж не програє. Наступний матч Go Ahead Eagles проти Астон Вілли. Тут кардинально різний рівень команд. У Астон Вілли зараз серія з 5 перемог поспіль у всіх турнірах. Команда набрала гарний хід, і я вважаю, що проти Go Ahead Eagles просто перемога Астон Вілли – це найкращий варіант ставки на цей матч. Наступний матч Ліон-Базель. Ліон домашні матчі проводить максимально сильно, мало пропускає, багато забиває, і Базель Це не про конкурентну спроможність в такому випадку. Базель – це також більше домашня команда, і на виїзді проти Ліона їм буде супер складно, тому я взяв перемогу Ліона. Наступний матч Фенербахче Штутгарт. Тут я взяв індивідуальний тотал Штутгарта більше одного, оскільки обидві команди мають непогані індивідуальні показники результативності, але у Штутгарта краща ефективність набору результатів. У них гарні показники в захисті і стабільна індивідуальна результативність. Тому тут в першу чергу на гол від Штутгарта я очікую. Наступний матч у мене Ліль Паок. Ліль в гарній формі, все чудово з їх індивідуальною результативністю, але ПАОК – це та команда, яка на виїзді максимально сушить матчі, особливо в Єврокубках. Тому тут я очікую, що великої результативності не буде, тотал менше 3,5 має пройти, і також Ліль не програє, тому 1х і тотал менше 3,5. Як бачите, багато комбінованих варіантів я беру в експрес, тому БК, про яку я вам говорив раніше, вам точно знадобиться. Тому загляньте в закріплені коментарі або зайдіть в мій телеграм-канал, там також буде вся інформація. Наступний матч у мене Ноттінгем Форест Порту. Ноттінгем мені взагалі не подобається по грі. Неважливо тепер, чи це домашні, чи виїзні матчі. Дуже багато команд дає пробивати по своїх воротах і багато пропускає. Порту в чудовій формі, все чудово у них з індивідуальною результативністю, тому тут я взяв індивідуальний тотал Порту більше одного. Наступний матч у нас Генк Бетіс. Фора нульова на Бетіс відправляється в експрес, тому що Бетіс, на мою думку, зараз більш стабільний, у них гарна форма, вони не програють там уже кілька матчів поспіль, і Генк навряд чи зможе протидіяти такому сильному супернику. І тут максимум, на що Генк може розраховувати, це на нічию в матчі. Далі Сельта Ніцца. У Сельти в більшості матчів в цьому сезоні проходить обмін голами. Ніцца – це та команда, яка також грає досить відкрито, зараз багато пропускає. Я вважаю, що Ніцца пропустить, але й свій гол вони знайдуть. Тому тут взяв обмін голами. Мальме Динамо Загреб. Мальме дуже погано себе показують у цій кваліфікації. Поки що 0 очок в двох матчах. У Загреба все значно краще, показники в захисті у них чудові. Я вважаю, що Загреб тут не програє, тому беру фору нульову на Динамо Загреб. І останній матч у нас Макабі Тель-Авів Мітюлан. У Макабі є багато проблем, вони грають не на своєму стадіоні, і адаптація у команди поки що невисока. Мітюлан мені сподобався, як вони грають у крайніх матчах. Чудово команда себе показує в плані набору результатів, тому тут очікую, що Мітюлан не програє та взяв фору нульову на них. Це були всі матчі, які я взяв в експрес. Скріни ви зможете побачити в телеграм-каналі, там також будуть і менші експреси. В телеграм-каналі також буде і розіграш, тому підписуйтесь на телеграм, ставте лайки на удачу. Також підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нових відео. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.